Муравейник.
Угу.
Це ж по-любому якісь съедобні гриби.
Наверно. Круто, красиво так. Такі елочки тоже.
А тут, бач, якесь, мабуть, болотце чи що було колись.
Не, ну тут лісок такий. Я сейчас
Ну, коротше, з, з голоду тут не помреш.
Ні, можна ёлок наїсти.
Да, синочок.
Мам, забирай
Гриби.
Це ж якісь, навірно, ж.
гриби. А, ще гриби.
А воно, подиви, які маслята здорові.
Ось тут ось скільки грибів, ёптина мать. Це ж, мабуть, вони їстівні.
Ще гриби, ще гриби.
Гольда. Ой, ти там не знімаєш відос?
Да.
То акуратно треба.
Так, що ти взяла?
Ой, ще гриби.
Це не маслята?
Мам, а їх можна забирати?
Да.
По-любому є съедобні.
Ні, не надо, вона
Маслята, шкура, маслята.
Маслята?
Шкура з вас.
Ань, а, а вони всі съедобні там,
М.
І чист, чистить отак надо.
коричневі.
Ну, я не знаю.
О, подержать
Оці съедобні.
Наверно.
грибочки. Та й тут теж здорові маслята.
Може, заберемо?
Так от, а ось оцей вирве, який маслята, щоб видно було на, ві- на відео. Ми їх зві- лісним звірям оставимо, хай не переживають, ну просто розмір
Давайте заберемо гриби. Давайте.
<laughs>
маслюка.
Ка.
Маслюка.
Ого.
Один маслюк, сковородка.
Я сейчас пофоткаю тоже.
<laughs>
Бач, чиститься масляточко.
Подожди.
Ой, это ж білий гриб.
Ні, масля.
Ні, це
Що?
Маслюк.
Ось тють Люду сфоткаємо прямо в грибах.
Маслюк.
Нехай, блін, викинемо в інтернет. А ну дивіться сюди.
Прям в грибах.
В грибочках.
Да. <laughs> Класно.
Бачиш?
І збоку зайшли дві секунди, а якщо далі пройти, там по-любому такі скарби є.
Прямо класно.
Ну, може, білі знайдемо?
Ось все.
А ми там за ній.
Ні, та білих тут вряд ли. А може.
Ой, ще гриб. Мам, ще.
Да.
Аккуратно.
Це вже вони старі.
А не прийму.
Переросли.
О, ну гриби. Білий гриб.
Ні, це не такий білий.
Ну, бач, вони надкушені, по-любому їв хтось їх.
Ну, кози ж, мабуть.
Ну, кози ж не будуть мухомори їсти.
Ну,
І ще не гриб, ба, білий.
оце б такий в ліс у нас, да, зайти?
Мам, ось білий гриб.
Да, да. Це, не- синочок, це не білий, він просто білого кольору.
Мам, білий, білий. Ну, гриби. Мам.
Шеляняк в сказки.
Сказки з грибном лісу.
Я ще замітив гриб.
Під йолочкою.
А я бачу.
Такий гарненький грибочок.
І отам гриби, блін.
Це непонятно, що це. Не знаю, що за гриб.
А, ну ти представ, скільки грибів.
Під низом таке.
Я
Ну і оце ж пористі, це ж наче ж типа съедобні.
я не представляю.
Червиві, значить, з'їдобні.
Червиві.
Багато є, да, Дімусь?
А вони отруйні?
Ось вона, диви.
Диви.
Перейди.
А не отруйні, блін?
Не знаю. Діма, кастрюля. Да, Дімусь?
Діма, скільки грибів.
Класно?
Угу.
А Саша каже, це ж гриби, дощ іде, скоро гриби нас пінуть. Я вже надивилася.
Ти вже в Данії насобирала всяких грибів.
Мене, мене тепер нема, <laughs> мене тепер нема чим удивити.
М.
А ну, все, що за грибок?
Не знаю, хочеш в ресторан підемо сьогодні?
Та не хочу я ще деньги тратити на ресторан.
Ні, так там бюфет, ти набереш собі наїсишся. Що в нас вдома? Ми будемо доїдати усе, а рибу я
Суп
Ми, ми так
замариную.
є.
суші й не зробили.
А рибу я замариную. Суші є? О,
Ми не
А хто
суші є.
зробили.
їх робить? Що зробити треба?
Суші зробите. Зробите завтра.
Ай, а може я там?
Завтра.
Сьогодні, сьогодні, завтра вже
Тільки рибу треба.
класно. Красиві гриби. Піду там далі пройдуся. Тут красиво, там мох буде.
О, ще одне гриби.
Я зараз знайду, туди треба піти, там красивіше.
Гриби! Дерево.
Бо тут густий заріс ліс, а далі будуть йолки і буде так чисто, мох красиво.
Головне, щоб ми.
Зараз я піду знайду красиве місце.
Ті жовті, диви.
О, і ще одне гриб, ти пропустила.
Грибочки.
Оце де треба на гриби їздити. Далековато, правда? Ну нічого.
Дві тисячі двісті кілометрів всього-навсього.
Це якщо по прямой.
Якщо по прямой, да.
Це все другі гриби, і один серед них, оце ось, мабуть, польський.
А, ну. Да, це польський грибочок. Це польський. Їстівной. Польський гриб.
Оце настояще. А! Щастя грибника. Или просто фаната тихої охоти, до яких ми відносимося. А в Швеції, в Норвегії, то там Саша каже, вообще все просто в грибах.
В грибах, да? Ось о польський чи що ні? Ні, не польський, це якісь мухомори.
Ну, це опять оці ж. Ті воно.
Воно, лісо красиве, диви. Без кущів.
Ви, ви тік-ток знімаєте?
Ні, ми просто танцюємо на відос.
<laughs>
Дивися, так класно з Дімкою получилося.
О, диви, яке ві- відео красиве.
Ми з Дімою в лісі забєцалися зараз блогерами.
Правильно, мухомор. Не трогай руками,
Ні, руками не можна,
Не трогай.
нельзя. Це мухомор.
синок.
Все польське, бачиш?
Класно. Угу. Вообще, я них не розумію, можу один раз собрати тільки й поїсти.
Все красненький.
Мам.
Це сироєшка, мабуть.
Мама.
Да, я бачу. Сироїжка, да.
А я його можу взяти?
Боже, якийсь мух такий м'який в лісі, да?
Мам, він натур... Він натуральний?
Ну, да?
Як на іскусственному. Да.